Щирі вітання всім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Моє ім'я Анастасія Марченко і, друзі, далі поговоримо про енергетичну ситуацію в Україні. Видання The Washington Post вийшло зі статтею, де йдеться про те, що за крок до повної темряви опинилися Київ та схід України, що, мовляв, російські атаки ставлять українську енергосистему на межу колапсу, і Росія здійснює стратегію так званих острівців, у межах якої окремі регіони можуть бути відрізані від електрики. Між тим, сьогодні на брифінг виходить заступниця міністра енергетики Ольга Юхимчук, яка повідомляє, що ситуація в енергосистемі України нині складна, але вона контрольована. Тож без зайвих апокаліптичних прогнозів хочеться реалістично поглянути на те, яка ситуація складається нині. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, буде допомагати з цим розібратися просто зараз. Пане Олеже, рада вас вітати. Добрий вечір.
А, вітаю вас, добрий вечір.
Пане Олеже, ну, ваше ставлення до того, що опублікувало The Washington Post?
Абсолютно з ними згоден. Я про це говорив під час публічних виступів, в себе в соціальних мережах. Я про це говорю вже останні там півроку, напевно. Тактика Російської Федерації, вона чітко зрозуміла. Вона зрозуміла, на що вона направлена. І вони чітко йдуть до цієї мети. Мета – це повністю роздрібнення а, нашої енергосистеми на острови. Ну і тут це все зрозуміло було ще влітку, а по тим діям Російської Федерації, які вона, а, ну, які вона проводила. Починаючи там спочатку з е, Чернігівської області, коли вона була від'єднана, потім Сумська область, потім півтора місяця назад е, Полтавська область оголосила про тимчасовий блекаут. Зараз Одеса вже чотири, Одеса як місто і більшість області чотири дня в повному блекауті. Це абсолютно підтверджує слава, ну, і те, що написано в Washington Post, і те, про що ми з вами говорили, в тому числі і в наших з вами ефірах там місяць чи два місяці тому назад.
Угу. Пане Олеже, а чому Washington Post окремо виділені Київ і схід України? От поясніть, там йдеться про те, що саме Київ, схід України опиняться в повній темряві.
А, потрібно зрозуміти, що Київ – це дефіцитний регіон, а в Київ на сьогодні спромо Київ, і, ну, Київ і регіон, тобто Київ і область, можуть забезпечити себе електроенергією при нинішній температурі. Підкреслю, важливо зрозуміти, при нинішній температурі десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто до сімдесяти відсотків Києву потрібно а, десь знайти електроенергію, яка, в принципі, постачалась йому з Рівненської АЕС.
А після того, як була неодноразово, неодноразовими ударами була розбита П С Київська, яка відповідає за передачу електроенергії а до, якраз до Києва, то проблема стала в тому, щоб, ну, от проблема стала в тому, щоб не було чим забезпечити. І потрібно зрозуміти, що абсолютно ніяк П С Київська у нас не захищена. Тобто всі ці проєкти Укренерго, всі ці проєкти по захисту об'єктів, всі ці проєкти агентства там, відновлення, за яке відповідав Мустафа Найєм, вони ж повністю проєкти захисту трансформаторних підстанцій. І тому просто-навсього розбити їх. І тому у нас величезна проблема по Києву.
Угу. Ну, да, я бачу.
На це схід, да, якщо говорити профіцитного правого берега на дефіцитний лівий берег. У нас лівий берег а, завжди був а, дефіцитний, враховуючи втрату Запорізької атомної електростанції і тої генерації, яка а, на тому березі, вона практично вся розбита.
Угу. Давайте про Одесу ще окремо поговоримо. Дійсно, ви вже згадували, що там дуже скрутна ситуація у зв'язку з останніми масованими обстрілами Росії, які сталися на вихідних. Власне, понад мільйон мешканців Одещини, півдня України, загалом, мені здається, так було сформульовано, були без електропостачання. І є вже допис, власне, Юлії Свириденко, прем'єр-міністрки України, з приводу ситуації на Одещині. Вона пише про те, що електропостачання вже відновлено для понад ста вісімдесяти тисяч споживачів. Роботи із заживлення всіх районів міста тривають цілодобово, я так розумію, йдеться про Одесу саме. Теплопостачання вже забезпечено в усіх районах і триває поетапний запуск окремих котелень. І також централізоване водопостачання в місті повністю повернуто. Розкажіть, будь ласка, про цей регіон, з чим можуть стикатися енергетики під час ремонтних робіт там, з якими проблемами?
Щодо Одеси. Чотири дні назад, чотири дні назад було вибито всі тягові підстанції в Одеській області, які відповідають за передачу електроенергії, це підстанції Укренерго. Це привело до повного обесточення близько шістдесяти відсотків Одеської області, в тому числі і Одеса, і Чорноморськ, і Затока, і так далі.
Угу.
А відно, орієнтовно з терміни відновлення подачі електроенергії а ДТЕК називає разом з Укренерго, називають сімнадцятого, вісімнадцятого, а можливо навіть і двадцятих числах.
Ситуація там вкрай складна, а це вже не перший удар російськими шахедами, ракетами по енергетичній інфраструктурі. Таких ударів було щонайменше, ну, ну, більше десяти було. І от зрозуміло, що обладнання, яке там встановлено, воно вже декілька разів мінялось. А цей раз удари були настільки потужні, що потребують певний час, а ще потрібно зрозуміти, чи є у нас в наявності це обладнання, щоб ми могли його замінити одночасно на кожній підстанції.
Угу.
Так, дійсно, енергетики роблять можливо, і мова йде про величезну роботу від енергетиків, мається на увазі а, це відновлення, і фактично під тими ж обстрілами йде відновлення інфраструктури, але потрібно зрозуміти, що це, а, можливо, потрібно буде більше часу, ніж навіть ті терміни, які називаються.
Угу. Давайте, давайте ще про температурні показники поговоримо, за яких е, температурних показників буде критична дійсно ситуація у зв'язку з непоремонтованими об'єктами.
Ну, критично важливі градуси – це мінус п'ять, мінус десять. Якщо вони будуть триматися на протязі тижня-двох, а, то це це приведе, може привести до певного колапсу взагалі цієї комунальної системи. І тут ми говоримо з вами не тільки про Одесу, це і Київ, і Чернігів, і, ну, і я вже не кажу за прифронтові міста, Суми, Херсон і так далі. Там ситуація взагалі може стати повністю критичною.
Угу.
Якщо одночасно а, росіяни ще ударять по нашій, а, по нашим водоканалам, по каналізаційним, каналізаційно-насосним станціям і так далі, це може повністю зупинити цілі міста. І тут потрібно зрозуміти, наскільки а, ми готові, наскільки місцева влада була готова до таких надзвичайних ситуацій, щоб вони могли забезпечити а, мобільними котельнями, тобто подачу тепла в багатоквартирні будинки, щоб вони могли забезпечити ті ж каналізаційно-насосні станції резервними джерелами живлення. На жаль, ситуація показує, що в Києві почали думати про резервні джерела живлення для водоканалу після жовтневих ударів, коли дев'ятого-десятого жовтня був масований удар, і Київ, дві третини Києва сиділа без води, і сиділи вони а, навіть півтори доби без води. То хоч і тоді їм дійшло, що а, потрібно резервні джерела живлення. А повірте мені, таких випадків по Києву в десятках міст, коли просто, а, ну от Полтава, а влучення П С Кременчуцьке, і Полтава півтора доби сиділа без, без води. Хоча місто Кременчук те ж саме, там підготувались і, в принципі, таких, е, як це, е, відчуттів, що був обстріл, а з точки зору води не було, і опалення було, і вода в більшості багатоквартирних будинків була.
Угу.
Тому тут залежить від того, як готуються, і це напряму буде впливати, як буде проходити цей опалювальний сезон в цих надскладної, ну, в цих надскладних умовах. Мається на увазі мінусова температура мінус десять, обстріли, руйнування енергетичної інфраструктури. І а, це може привести до того, що навіть місто Київ буде повністю обесточено без води, без тепла.
Що думаєте, пане Олеже, про енергетичне перемир'я? Чи воно можливе у зв'язку з тим, що зараз Україна на собі відчуває, та і що Росія, тому що ми також відповідаємо, відповідаємо по енергетичним об'єктам, по ен пе зе тим самим і так далі. І, в принципі, цього, цього можна було б запобігти, тому що, згадаємо, і Макрон їздив до Сі в Китай, і, зокрема, закликав його вплинути на Путіна, аби той не гатив по енергосистемі України, ну, тобто до енергетичного перемир'я. І Зеленський підтверджував, що, в принципі, ми не проти та зупинити вогонь по енергооб'єктах Росії. Ну, в Росії поки що говорять про те, що їм не цікаве таке перемир'я, їм цікава повноцінна угода про мир. Але тим не менше, от як ви гадаєте, чи може щось змінитися найближчим часом?
Ну, ми точно маємо досвід енергетичного перемир'я. Я маю на увазі дві тисячі двадцять четвертий рік, грудень місяць, коли а, при посередництві Сполучених Штатів Америки ми підписали з Російською Федерацією енергетичне перемир'я, і воно працювало до кінця березня. Тобто абсолютно не було ніяких обстрілів енергетичної інфраструктури і української, і російської. Тобто ми точно знаємо, як це зробити, і ми точно це проходили. Чи можливо воно зараз? Поки що вкрай складно спрогнозувати. Тому що, як ми бачимо, позиція російської сторони, вона постійно міняється. Вона і да, і ні, і хочемо, і не хочемо, а потім бабах, давайте тільки територіальний, а тільки, тільки Донбас і все. Зараз ситуація, наскільки я знаю, вона в Берліні а, опрацьовується, в тому числі і про енергетичне перемир'я. І на це налаштована українська сторона. От тут подивимося, я думаю, нам небагато залишилось чекати, тому що, в принципі, наскільки я знаю, що і українська сторона а, налаштована на те, щоб до кінця цього року підписати хоча б енергетичне перемир'я.
Угу. Угу.
Тому тут потрібно дочекати, тут небагато часу. В Берліні зараз йде над цим величезна робота. Я не буду розкривати а, всі деталі, але повірте, що робота там йде. В першу чергу над енергетичним перемир'ям.
Угу. Директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко заявив таке: у нас є імпорт електроенергії з Європи, але ми не можемо навіть половину цього імпорту передати на лівобережжя через знищені лінії електропередач. Розкажіть про цю проблему, тобто енергії вдосталь, але передати технічно, фізично не можемо.
Да, абсолютно вірно. При тому це продовження російської тактики. Якщо раніше росіяни били тільки по трансформаторним підстанціям, то зараз вони почали бити по лініям електропередач. А відновити лінію електропередач набагато складніше, ніж а, замінити трансформаторну підстанцію. Ну, тобто трансформатори. Тобто там, там дуже просто, це або блочний трансформатор, привезли, поміняли, той відвезли на ремонт. Або там певні деталі. Якщо ми говоримо за лінію електропередач, це потрібно зрозуміти, що потрібно її, по-перше, від'єднати. По-друге, це м- величезна конструкція, яка повинна, у нас немає їх запасних ліній електропередач. Нам потрібно їх відновити. Це величезна проблема, а при тому вони б'ють по лініям електропередач, які знаходяться біля нашої генерації або знаходяться на а, от, переходах до, а, від правого берега до лівобережжя. І в цій ситуації якраз а, все складається так, що а, ускладнює а, можливість передачі електроенергії. Ну, Володя говорив за, він говорив за, ну, Володимир Омельченко, він говорив за а, імпорт, але я б говорив не тільки за імпорт, я б говорив взагалі імпорт, власна генерація, атомні станції. Тому що та ж сама Південноукраїнська АЕС, вона не може передати а, по, ну, там, достатньо, достатньо електроенергії з одного берега на правий, тому що фізично це неможливо. Розбиті підстанції, розбиті а, лінії, високовольтні лінії електропередач.
Угу. Ще одну проблему озвучує вже інший експерт Геннадій Рябцев. Говорить про те, що цирки, тренажерні зали та торгові центри надалі входять до переліку критичних підприємств, яким не вимикають світло. Ну, до критичності більшість підприємств з цього переліку не, не входять до, до категорії критичних, так, але тим не менше вони ось досі вписані в цей список. І е, що ви думаєте, пане Олеже, з цього приводу, чи мав би Кабмін переглянути цей перелік, та, у зв'язку з останніми подіями і тією ситуацією, яка склалася, і що б це змінило?
Ну, це проблема не нова. Ну, Геннадій піднімає це питання, хоча ми про це говорили там півтора-два роки тому назад. Списки критичної інфраструктури, сформовані в двадцять третьому — двадцять четвертому році, це, це суща катастрофа. Там кого тільки нема, там якісь склади, якісь виробництва, ресторани, якісь приватні торгівельні центри і так далі. Там кого там тільки немає.
Ну, вони ж переглядаються чи ні? Вони не переглядалися відтоді?
От, от час ми повернемось. От, а, буквально недавно Кабінет міністрів, і особливо Юлія Свириденко, а, вона якраз заявила про перегляд цих списків критичної інфраструктури. І дійсно до мене, а я працюю на ринку електроенергії, і до мене почали люди звертатися якраз і не один, не два, а ну прямо декілька, які заявляють, що от мене вичеркнули з списку критичної інфраструктури. Хоча я прав, ну, точно знаю, що він ніякого, ну, ніякого відношення до цього не має. Але ви зрозумієте, що там кум, брат, сват, якийсь родич, чи мера, чи якогось депутата. Процедура ж подачі а, критички, вона заключається в чому? Формуються списки, а передаються в органи місцевого самоврядування або в О Т Г. Потім ці списки передаються в обласну військову адміністрацію і затверджуються. І потім вони йдуть на водок, на а, Полтаву, там, на обленерго, там, і вони вже далі а, отримують від, на, вони ці списки посогласовують з Укренерго. Так от повірте, там чого тільки немає.
Угу.
І коли була перевірка в минулому році Держенергонагляду, то вона наглядно показала, о, яка ситуація з забезпеченням електроенергії цілих міст. Коли, наприклад, в Житомирі двадцять чотири на сім було світло, а область сиділа вісімнадцять двадцять годин. І в критичці було, ну, все місто було в критичці. Така ж сама ситуація була в Дніпрі, наприклад, коли світла було багато. Ну, там, на чотири-шість годин відключали, а Кам'янське сиділо по вісімнадцять-двадцять годин без світла, або Кривий Ріг. І це ж це було масштаб. Це було масово по всій Україні. Тому зараз є чітка вказівка. Я знаю, що обласні військові адміністрації, вони почали долучатися, вони а, дійсно по, покрижили ці списки, поприбирали туди всіх, а, всіх, кого можна, кого не можна. Я знаю випадки, що навіть а, в Кіровоградській області школи повідключали. Тобто там пішло вже до маразму, це вже як по-українськи. То відключаємо таксі, школи повідключали, там тимчасово навіть лікарні відключали, а вони, очевидно, забули, що це а, також критична інфраструктура.
Угу.
Тому робота йде, але при цьому ми можемо з вами побачити, В Д Н Г двадцять чотири на сім горить, а, Палац Україна двадцять чотири на сім, все горить, світиться. На чорта та реклама світиться, ну, даруйте, там після восьмої-дев'ятої вечора. Кому вона потрібна? І тут питання до органів місцевого самоврядування. Ну, як вони допускають, там же є міськсвітло, там є ДТЕК, ясно, є електромережі, ну, є маса відповідальних, є цілий заступник мера, який відповідає за енергетичний напрямок. І в кожному місті є.
Угу.
Ну, і або там траса Полтава-Київ їдеш, а вона світиться як новорічна ялинка. Ну, от на чорта вони е, е, горять ці всі лампочки, коли потрібно їх повиключати. Ну, якщо ми економимо, якщо ми розуміємо, що ми робимо, ну, потрібно ж думати головою. Ну, на жаль, у нас думати головою а, або нікому, або, або не хочуть.
Угу.
Ну, тут два варіанти.
Пане Олеже, а от те, що немає досі повноцінного новопризначеного міністра енергетики, є, от я бачу, виконуючий обов'язки, перший заступник міністра Артем Некрасов нині, але повноцінного міністра досі немає. Я так розумію, що там і прізвища такого остаточного ще немає, яке б можна було затверджувати у Верховній Раді. Це теж процеси, це теж на це піде час, та, на ці голосування. Це створює якісь нині проблеми, на ваш погляд?
Ну, це політичне ж питання призначення міністра енергетики. Тому що ви зрозумієте, що Галущенка знімали не тільки тому, що там корупція. Це зрозуміло, що там корупція. Але підводили на те, щоб його потрібно прибрати політично. Ви ж бачите, Галущенко не отримав ні підозри, нічого. А будучи колишнім міністром енергетики. А нинішня міністра енергетики, яку також зняли, до неї теж ж нема ніяких. Які до неї претензії? То, що вона вступила в юридично-сексуальні відносини з іншим чоловіком, та на здоров'я. Це їхні проблеми. Якого чорта було це підсвічувати і про це розповідати? А ну так же ж ми нічого і міністру не пред'явили. Ну, якісь розмови, щось там далі. То снять сняли, очевидь, а, ну, потрібно призначити свою людину, а своя людина не знаходить а, певну кількість голосів в Верховній Раді. І тому це питання застопорилося. Ми будемо ще дуже довго призначати міністра енергетики, а, тому що ну, точного консенсусу поки що я не бачу ні в Верховній Раді, ні а, в Офісі президента, ні в Кабінеті міністра, щоб знайти ту людину, яка задовольнила всіх.
Пане Олеже, а ви когось конкретного маєте на увазі, коли говорите, що зручну людину, але є розумі... є зручна людина, але є розуміння в той же час, що через парламент цю людину не можна буде провести і зробити міністром? Ви когось конкретного маєте на увазі, чи це в теорії так може бути?
Ні, ну, наскільки я знаю, там одна сторона, ті так звані реформатори, вони бачать, аж мліють, щоб на посаді міністра енергетики був Кудрицький.
Угу.
Потім так само реформатори, а, і я знаю, що там Герус дуже хотів, але Герус точно не проходний через і в Офісі президента, і в парламенті, та і Кудрицького ніхто в парламенті не хоче бачити. А, тому це дві кандидати від реформаторів. А кого там хоче, я, Кабмін, чесно говоря, вони там не називали кого-то, там, ну, такої, там, не зрозуміло, кого вони там ще хочуть. Знаєте, і Жупанін хотів, і Камельчук хотів. Прости господи, у нас, а, ну, хто тільки не хоче стати міністром енергетики. Але така подивися на їхній бекграунд, ну, Камельчук, ну, до Верховної Ради він був этим бізнес-тренером, та, там займався збором коштів, а з людей на якісь там невідомі проекти. Він теж хоче стати міністром енергетики. Або Жупанін, який не має ніякого відношення взагалі до, до енергетики, але він теж туди хоче.
Угу. Угу.
Тому, ну, я, чесно говоря, я цю всю ситуацію з енергетикою, з цими міністрами, кого хочуть отобрати, ну, я її бачу, ну, дуже і дуже е, складною для нинішньої ситуації. І, може, дійсно, а, нам на сьогодні не потрібен а, міністр енергетики, там є виконуючий обов'язки, Некрасов, він не самий поганий, а, він не самий поганий кандидат, то хай би він працював би, а там далі подивимося по ситуації.
Угу.
Ну, да, ви про Кудрицького згадали, це ж екс-очільник Укренерго, до якого дуже багато питань. Ну, дивно було б, якби його розглядали на міністра енергетики, але тим не менше, от сьогодні нардеп Кучеренко заявляє про те, що при звільненні Кудрицький виписав собі сорок мільйонів гривень премії. Ну, це так, коротка ремарка. Давайте, знаєте, ще про що поговоримо, пане Олеже. Ви згадували про перемовини, дуже важливі перемовини, які нині тривають в Берліні. Там обговорюються пункти мирного плану, які складаються з декількох документів. Це вже не так важливо, головне, щоб результат дійсно був, він був для нас вигідним і справедливим, але тим не менше, я б хотіла один із пунктів того, що може лежати на столі, да, обговорити з вами. Там йдеться про ЗАЕС. Пропонується перезапуск ЗАЕС під управлінням США, і Україна отримує п'ятдесят відсотків електроенергії за ось таким сценарієм. Це те, що, власне, американці як бачать управління ЗАЕС. Чи це можливо?
Я вам скажу, я вам скажу по-іншому. В квітні цього року у вас в студії ми говорили з іншим ведучим, якраз на вашому ютуб-каналі ми говорили, і я називав цей сценарій.
Угу.
Я був взагалі єдиний в Україні, хто поділився цією інформацією від моїх американських партнерів, які мені розповіли, що американці бачать от якраз точно так, як ви описали.
Так.
п'ятдесят відсотків контроль, п'ятдесят відсотків, ну, воно не у власності і не контроль, ну, там така складна формулювання англійською, я зараз не згадаю, ну, суть такова, що вони хочуть контролювати, а встанови, створити фонд, а цей фонд буде продавати електроенергію, тобто п'ятдесят відсотків електроенергії буде йти через американський фонд, який буде продавати електроенергію росіянам. Росіяни зацікавлені, щоб електроенергія йшла на Донбас і в Крим. А інша електроенергія також а, теоретично американці розглядають, щоб через свій цей фонд а, йшов, йшов експорт електроенергії до Євросоюзу. А половина електроенергії, яка є, буде залишатися а, Україні, і вона вже буде на свій розсуд, там, на розвиток і також, можливо, на експорт. Це абсолютно реальний проєкт, американці це дуже хочуть, вони на це налаштовані, і вони його проштовхують всіми правдами і неправдами. А також теоретично розглядається питання, можливо, і про це, до речі, говорив Соболєв, про приватизацію взагалі Енергоатом. І наскільки я знаю, а в приватизації Енергоатом в першу чергу хочуть а, прийняти участь якраз американські компанії, а, про що йде також розмова.
Угу. А технічні моменти, вони наскільки, значить, прості до виконання, ось так от цією ЗАЕС розпоряджатися, як собі американці бачать? Це легко буде зробити, якщо на це всі сторони погодяться?
Ну, технічно, дивіться, технічне питання стоїть в чому? Хто буде управляти? ЗАЕС, Росія чи ми? Україна ніколи не погодиться, щоб Росія управляла а, Запорізькою атомною електростанцією. Наша сторона це точно не піде.
А по-друге, в принципі, о, наприклад, виробляє Запорізька атомна електростанція електроенергію, і по документам вона буде переходити американській сторони. Тут немає проблем, тут тільки обмін документами буде.
Mm.
Головне, скільки часу потрібно, щоб запустити Запорізьку атомну станцію, це ж, ну, не один рік. Відновити роботу Запорізької атомної станції потрібно, ну, щонайменше два-три роки.
Угу.
Тому що невідомо, в якому воно стані. Ні один атомщик, атомщик-енергетик не скаже вам точних термінів. Бо ніхто не знає, в якому стані знаходиться станція. І тому відновлення станції, а вже далі реалізація проєкту, американського проєкту, це вже не самий складний процес буде.
Ну, там... Угу. Ну, там же знаходяться на постійній основі представники МАГАТЕ. Вони ж можуть якусь оцінку станом на зараз дати і якось спрогнозувати, наскільки швидко можна буде дійсно відновити всі процеси? Чи це не їхня парафія?
Ні, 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 вони не зможуть цього зробити.
Угу.
А для того, щоб зрозуміти, в якому стані станція, потрібно провести технічний аудит повністю всієї станції.
Угу.
Це займе, ну, щонайменше там півроку. Тобто кожне приміщення, стан, технічний стан блоків, а технічний стан допоміжних приміщень, все інше. Це величезна робота, яку потрібно зробити, а яку потрібно, ну там, що там, скільки часу потрібно на відновлення, скільки коштів потрібно на відновлення Запорізької атомної станції. Це величезна робота. Працівники МАГАТЕ наполовину це росіяни. Ніхто не буде довіряти навіть єдиному якомусь там документу, який вони дадуть.
Угу.
Може, достатньо того, що наговорив Гроссі у дві тисячі двадцять другому році, коли він запевняв, що на території Запорізької АЕС виробляється збройний плутоній, і Україна хоче створити атомну бомбу. Понимаєте? Тобто там довіри ніякої немає. Тільки українська сторона, тільки хардкор і тільки наші інженери, які будуть управляти нашою станцією.
Почула вас, пане Олеже, дуже вдячна вам за те, що знайшли можливість, попри всі технічні нюанси, вийти до нас в ефір. Дякуємо. Олег Попенко був гостем цієї частини на ютуб-каналі «Суперпозиція».
Да, дякую вам.
Дуже вдячна за всі перегляди нашим глядачам. Долучайтеся, підписуйтеся, аби не пропускати нових випусків. І побачимося обов'язково. До зустрічі!